Порушники обережно, вас знімає поліцейська камера. Відео за участі ввічливих копів і непокірних порушників вже нагадують багатосерійний блокбастер. То поліцейські затримують п'яного генерала,
Ви кажете, ви генерал, так? Можна подивитися, будь ласка.
то влаштують справжню погоню за порушником на дорогій іномарці.
Заглушите, пожалуйста, мотор. Внимание всем патрулям!
І навіть ризикуючи власним здоров'ям, просто так порушника не відпустять.
Витягуй з машини! Витягуй з машини!
Це відео, де жінка, намагаючись втекти, безкоштовно прокатала копів на капоті власного авто, лише за день переглянули майже двісті п'ятдесят тисяч українців.
Ви зробили наїзд на сотрудників поліції. Вийдіть з машини.
Берите руки, вы что, совсем больной?
Цю непокірну білявку порушницю на відео знімали і перехожі, і так само нагрудна камера поліцейських.
Когда видеокамер не было, правонарушитель мог прикрыться общественным мнением, написать гневный пост в Фейсбуке, заявить, что его там ограбили, избили полицейские, то теперь это уже не получится сделать. Теперь просто полицейский покажет видеозаписи, и может оказаться, что девушка сбивает полицейских, э, давит их своей машиной, э, аргументируя это тем, что он торопится к трехлетнему сыну.
Было несколько жалоб на наших патрульных. Мы проверили видео и убедились, что, ну, согласно жалобе нужно было наказывать, увольнять и чуть ли не сажать. А пересмотрев видео, мы убедились в правильности, правомерности действий патрульного, в том, что нужно награждать.
На свою службову камеру поліцейські зняли навіть самого президента, коли той підписував закон про поліцію.
Національній поліції України.
Перші столичні поліцейські усього за місяць стали кумирами сотень українців. Як працюють і живуть, від таких питань немає відбою, розказує нам найсексапільніша серед копів за версією самих же користувачів Людмила Мілевич.
Интересует там, э, как я слежу там за фигурой, волосами, э, как я совмещаю работу с семейной жизнью, да, там, успеваю следить за ребенком, э, заниматься спортом и при этом еще как бы ходить на работу, да, и то есть график такой сложный.
Щоб усім відповісти, красуня поліцейська навіть створила власний відеоканал в інтернеті. Каже, взамін на відповіді планує запропонувати своїм прихильникам, яких лише за день зібралось зо три тисячі, допомагати дітям-сиротам. Припускає, можливо, прихильників було б і більше, якби розмістила відео із затриманням правопорушників.
Как девушка может за- задержать там правонарушителя какого-то, да, там, э, невменяемого какого-то там мужчину, который там килограмм на сто будет больше меня, что я буду делать в данной ситуации? Конечно, это все просят, но э, как я могу это показать?
Показати це Людмила б і хотіла, та не може. Каже, тут треба обирати або задоволені прихильники, або улюблена робота. Бо відео зняте на службову камеру показувати заборонено, додають в офісі поліцейських.
Строго запрещено. За это они могут быть даже привлечены к ответственности вплоть до увольнения. По запросу правоохранительных органов, конечно же, оно выдается, и оно является доказательством и исследуется. И мы сами его также проверяем. А выдавать просто так, э, чтобы оно потом гуляло где-то в Ютубе либо являлось предметом развлечения, мы приняли решение этого не делать.
Така важлива поліцейська камера виглядає ось так. Її патрульні повинні вмикати щоразу, як примчали на виклик чи під час затримання. Патрульний Ілля жартує, із цим проблем немає, скоріше навпаки.
Иногда забываешь выключить. <laughs> В принципе, это единственная сложность, а все остальное время она работает, никаких сложностей с ней не возникает.
За місяць служби жодної такої камери, яка коштує з п'ятсот американських доларів, вітчизняні поліцейські не загубили. Щоправда, кажуть в офісі, кілька відеофіксаторів все ж постраждали у бою з вередливими порушниками.
Микола, угомонись.
За зміну поліцейські на свою камеру записують приблизно по п'ять годин відео. Потім його переглядають і оцінюють спеціалісти. І після п'ятнадцяти днів непотрібні записи видаляють. Знімати вас на свою камеру поліцейські не те, що мають право, а повинні, так само, як і вам не заборонено знімати їх. Якщо ж ви стали героєм-порушником такого відео, краще не чиніть опору поліцейським. Адже такий відеодоказ у суді – важливий доказ. Яна Іченко, Микита Макаренко, Ранок з України.